Всіх вітаю! В даному відео ми зберемо кубик Рубіка 4 на 4. Відмінності від 3 на 3 заключаються в тому, що 3 на 3 один центральний кубик, а в 4 на 4 їх одразу 4. Тобто оцей один відповідає за ось ці 4. І відповідно спочатку нам треба буде їх зібрати по всім граням. Далі бокова грань так само розділяється, тобто ось ці два кубики відповідають за один кубик, як в 3 на 3. Відповідно, наступним кроком треба буде зібрати правильно ось ці грані, всі повністю по всьому кубику. І вже заключна частина, це вже у нас звичайна схема 3 на 3, вона потім збирається за стандартною схемою. Ще один момент. В 4 на 4 немає центральних гранів, так само, як і в 2 на 2. І відповідно нам треба кольори орієнтуватись з 3 на 3. Тому що якщо ми зберемо напроти жовтого кольора не білий, то ми не зможемо в подальшому зібрати кубик Рубіка. Так само напроти синього у нас обов'язково повинен бути зелений. В даному випадку не зелений. Вже ця схема вже не буде працювати, тобто його треба перебирати. Ну, для початку ми його розламаємо. Перше завдання я збираю завжди з білого кольору. Неважливо де, знаходимо два білих і намагаємось максимально їх сюди поставити. Тепер ситуація наступна. Ось білий, нам треба його поставити сюди. Що можемо зробити? Ми можемо помістити ось цей білий сюди. Коли ми опустимо цю грань сюди, у нас буде лінія біла. Ми цю білу лінію повернемо і зробимо білий колір. Тобто ми зробили ось цей кубик. Тепер напроти білого у нас обов'язково повинен бути жовтий. Але нам треба зібрати так, щоб не зламати його, зламати білий. Тут у нас вже два жовтих є, шукаємо ось тут ще два жовтих. Вони не в ряду, тому я зроблю ось так, ось так і ось так. Тобто я зробив ряд білого. Перепрошую, жовтого. Білу ми не чіпаємо. Біла знаходиться з лівої сторони для зручності. Тепер, щоб вивести жовту напроти білої, робиться наступний крок. Ось наше біле.
Два рази повертаються і назад. Тобто щоразу будемо робити крок назад, щоб не порушити наші інші кольори. Але бачимо так, що тут знаходиться жовтий, нам його треба звідси як-то витягнути, не порушивши цей білий. Обтягується він наступним чином. Знаходимо, наприклад, ось ці нам поки що не потрібні, білий їх не трогаємо. Ставимо напроти жовтого і виводимо. Все. Білий не чіпають, жовтий лінія є. І ось наших два жовтих, і ми їх зараз з'єднаємо в одну лінію. Ось, в одну лінію, і тепер ось цю одну лінію нам треба загнати сюди. Ставимо ось так, тобто жовта лінія напроти жовтої лінії. Раз, раз, два, і повертаємо. Таким чином, білий є, жовтий є. Продовжуємо. Далі можемо почати з будь-якого кольору. Ну, наприклад, з два зелених. Дивимось, де ще є зелений. Ага, ось один зелений, ось другий центр. Ну і тут два. Нам їх треба об'єднати. Поверну ось так. <clears throat> Об'єднаю в лінію зелений. Ну і, в принципі, тут у нас лінія зеленого є. Супер. Дивимось, якщо у нас біло-жовтий і зелений, ось тут, жовтий, білий і зелений, то ось тут повинен бути помаранчевий. Помаранчевий у нас знаходиться зовсім в іншій частині. Як робити далі? Знаючи, що ось є лінія помаранчева, робимо наступну дію. Нам треба її сюди перемістити. Раз, два. Два рази прокрутили і назад. Раз, два. Тобто ми не тронули зелений, жовтий на місці, білий, і вже одну лінію помаранчевого зібрали. Далі дивимось, де наші інші помаранчеві. Ось одна, ось друга. Ну і ми їх можемо з'єднати. З'єднати разом. Але дивіться, ми їх з'єднуємо, повертаємо і знову повертаємо кубик на місце, щоб наша зелена не злізла далі. І так само будемо робити кожен крок. Тепер ось мій помаранчевий, його треба поставити сюди. Як і з ситуацією з жовтим, тобто я ставлю на ту саму лінію помаранчевий, прокручую два рази, І повертаю. <coughs> Повертаю так само. Відповідно, зелений, помаранчевий. Тут повинен бути синім. Супер, що у нас вже ці зібрані. Нам пощастило, як не пощастило, то доведеться трошки погратись, покрутити, щоб вирівняти ці лінії. Якщо у нас тут повинен стояти саме синій, ставимо синій напроти синього. Так, раз, два. І повертаємо. Тепер дивимось, білий, жовтий співпадає. Синій за синім червоний, далі зелений і помаранчевий. Все, значить, ми центральний кубик, ось цей центральний кубик, ми їх зібрали. Тепер наступний крок, нам треба зібрати ось тут, щоб були однакові грані. Тобто зібрати ось ці частини. Для цього вибираємо будь-яку грань. О, до речі, дивимося, чи вже є зібрана грань. Ось ця грань вже у нас зібрана. І ми можемо її для себе зберегти. Як я буду робити? Я буду збирати грані. Спочатку я їх там зберігатиму з цієї сторони, коли збиратиму, потім я їх зберігатиму з цієї сторони, щоб не зламати. Ну, далі вже в процесі зробимо всі повністю грані по всім кубикам. Тепер цю грань я не трогаю. Давайте для прикладу зберемо біло-зелену. Кубик, до речі, тепер можна кубик крутити як зручно. Головне не натрапити на ось цю грань, яка вже зібрана, тримати її просто знаючи, де вона. Тут у мене так. І тепер мені треба поставити їх як-то на одну вісь. Тобто біло-зелений, біло-зелений. Якщо я поставлю їх отак, то вони один напроти одного. А якщо я переключу в іншу сторону, то вони якраз будуть на різних осях, їх треба просто з'єднати. Починаємо з'єднувати. З'єднали ці дві грані. Тепер нам їх треба десь врятувати. Я їх врятую вправо, заміню якимись іншими кубиками, поверну знову назад, тобто я їх вивів, ось вони в мене. А ці дві грані тепер знову повертаю, щоб не зламати центральну. Тепер, що в мене є? Ось ці дві в мене зібрані. Продовжуємо. У нас є там біло-синя. Тут та сама ситуація. Ось біло-синя, я її поставлю ось так. І в мене ось одна, а ось інша. Так само я два рази прокручу. Тепер Де будемо рятувати? Давайте сюди врятуємо. На це місце поставимо щось те, що поки нам не потрібне, і повернемо. І знову два рази прокрутимо. Тепер у мене раз, два. З цієї сторони третя грань. Ну, можемо її для зручності. Я їх сюди поставлю. Тобто раз, два, три. Ось вони будуть тут. Тепер всі інші я буду сюди перекидувати. Червона, ось, біло-червона. Ну, доведеться ось так зробити. Так, біло-червона, біло-червона. З'єднуємо їх. Шукаємо, куди ми її сховаємо, наприклад, сюди. І замінюємо іншим кубиком. <clears throat> Таким чином, всі білі грані у нас зібрані. Продовжуємо далі. Вибираємо, в принципі, будь-яку грань, будь-який колір, який нам подобається. Оп, до речі, що я бачу, у мене зібралась самостійно жовто-блакитна. Треба її десь зберегти. Я збережу сюди. Тобто у мене раз, два, три зібрані, і тут у мене раз, два. Дивимось, що ще можна швидко так зібрати. Швидко так ми нічого не зберемо. Бачу. Ага. Ну, давайте ось у нас помаранчево-синє. Помаранчево-синій, ось він. З'єднали. Так, сховаємо ось сюди. Але замінимо на оці дві ось сюди. І знову раз, два. Раз, два, три зібрано грані. Раз, два, три. Три зібрано грані. Тепер у нас є три зібрані грані зліва і справа. Далі нам треба вже використовувати формули, щоб вся наша схема не зламалася. Наше завдання зараз підряд зробити дві грані, щоб потім отак от їх повернути. І у нас 8 гранів зібрано, і ми вже будемо по центральному йти. Ось перший випадок. Один напроти одного вони знаходяться, і нам треба їх поставити, ну, цей сюди або цей сюди. Там ми вже зараз виберемо.
Так. І як ви бачите, ця формула поставила їх на своє місце. Ці не порушились, ну, можливо, десь перекрутились трошки, але сам факт, що вони залишились цілі. Раз, два, три наші ці грані, раз, два, три наші ці, і оця вже зібрана. Продовжуємо пробувати формулу використовувати. Тобто ця формула не зламає нам прям все, але її треба використовувати з розумом. Так, знову ось два однакових, нам треба їх змінити. Що зробила наша формула? Так, раз, два, три, чотири, є. Раз, два, три, є. І <clears throat> тепер дивіться, до чого ми дійшли. Раз, два, три, один, два, три, три грані однакові. З цієї сторони 1, 2, 3 грані однакові. І там, де у нас не однакові, ми повернемо наверх. І ми вже зібрали по формулі 2. Таким чином ми повертаємо сюди. Що у нас виходить? Ось ці 4 грані зібрані, і ось ці 4 грані також зібрані. Тепер, продовжуючи ці ж самі формули, ми дозбираємо наші частини кубика. Тобто це зібрали. Тут у нас також ці зібрали і залишилось ці 4 кубики розбирати за формулою. Перевіряємо. І у нас тепер всі наші грані, ось ці грані зібрані в правильне положення, тобто як вони повинні бути. Наступним кроком починаємо збирати тепер цей кубик Рубіка як звичайний кубик Рубіка 3 на 3. Тобто, з моєї сторони біла сторона, біла зелена. Намагаємося поставити білу зелену кубик на своє місце. І так всі інші кубики.
Помаранчевий колір, червоний, синій. Тобто зібрали, як в 3 на 3, білий хрест. Далі шукаємо наші кутові і так само їх дозберемо. Ну, ось тут наш кутовий, можемо його одразу вивести наверх. Синій, червоний, білий. Ось тут повинен стояти. Опускаємо його. Далі синьо-помаранчевий з цієї сторони. Цей має стояти тут. І ось цей нам треба спочатку на бокову грань кудись вивести, ось сюди. Ну, а далі вже поставити його на місце. Наступний крок — це переміщення, так само як 3 на 3. По формулі ці два кубики сюди, або ці два кубики сюди. Ну, вибираємо, який нам кубик глянеться. Це синьо-помаранчевий. Тобто використовуємо формулу, що ці два кубики переносимо сюди. Є. Ось цей нам треба перевернути буде потім. Ну, зараз давайте поставимо червоно-зелений. Є. Ось цей, щоб його перевернути, спочатку треба його витягнути якимсь чином, ну, або так от, або цією формулою, або цією формулою. І потім поставити правильно. Ми його витягнули. Десь він у нас ось. Тепер ставимо помаранчеве і сюди заганяємо. Все. Таким чином ми зібрали цю частину кубіка, як в кубіку 3 на 3. Що робимо? Перевертаємо. І співпадіння по кольорам. Червоний, зелений, помаранчевий. Тобто тут формулу, яка б змінювала ось ці кубики, цей сюди, нам не треба тут використовувати, вона тут уже стала правильна.
Наступна формула — це нам треба зробити наш жовтий хрестик. Жовтий хрестик, тобто оці дві грані перевернути. Використовуємо ту саму формулу. Тут тепер нам треба лише дві використовувати. Раз, два, три, чотири. Ось цю грань ставимо справа. І знову 1, 2, 3, 4. І повертаємо на місце. Тепер у нас зібрані, наш жовтий хрестик зібраний, кольори співпадають. А тепер нам треба покрутити наші кубики, тобто якийсь кудись дивимось. Тут уже я бачу співпадіння, помаранчево-зелений, жовтий. Цей має стояти тут, цей тут, цей тут. І використовуємо формулу переміщення сюди. Ось, і таким чином вони стоять на своєму місці. І фінальна наша формула — це та, яка 8 разів по 3, тобто 24 дії. В даному випадку треба буде зробити 48 дій, тому що ту формулу два рази використовувати. Перша вісімка не перевернулася, продовжуємо. Перевернулась. Тепер повертаємо грань і знову відпрацьовуємо цю формулу. Є. Дві грані зібрались, повертаємо кубик на місце і збираємо так само 24 рази цю грань. Колір жовтий, тому змінюємо, ставимо сюди. Це друга вісімка і остання вісімка. Кубик зібраний. Всім гарного дня, підписуйтесь на український контент, ставте лайки.